Ви, якщо чергуєте, якщо там працюєте там день через два, час від часу у вас ця неділя пролітає. І тепер, що вам потрібно з цим робити? Варіантів є кілька. Підкажіть, будь ласка, я пропустила недільну літургію у зв'язку із роботою. Чи можу я приступати до святого причастя без сповіді? Дякую, що ви є. Слід розібратися у зв'язку з роботою, що саме мається на увазі. Тому що є різні випадки і є різні ситуації. Наприклад, ви є лікарем. Ну, наприклад, я не знаю, ким ви працюєте, але от давайте поміркуємо. Я не можу не наводити прикладу, тому що приклад дає зрозуміти важливість ситуації. Скажімо, ви працюєте лікарем, не знаю, анестезіологом або хірургом. Ви взагалі-то в неділю мали відпочивати, як і належить, особливо тоді, коли в когось дуже точна робота, так там, як у анестезіолога, чи в хірурга, чи ще в якогось іншого лікаря. І вам потрібно бути відпочившим, зосередженим, тому що від вашого відпочинку немало, небагато залежить життя людини, здоров'я людини, чи людина вкалічіє, чи людина виживе. Ну, тобто, абсолютно не перебільшуючи, можна сказати, що відпочинок лікаря – це безпосередньо вплив на якість його роботи, а його робота – це життя, виживання його пацієнтів. Я думаю, тут з цим ніхто не буде сперечатися. Але в цю неділю, наприклад, ну, боронь Боже, ну, зараз війна, і це наші реалії, хтось, ви працюєте в аптеці, ну окей, добре, я вже з лікарем закінчу, і, наприклад, до вас телефонують раптово, терміново і кажуть: слухайте, Тамаро, вибачте, що телефоную до вас у вихідний, але привезли бійця, він втрачає вже там своє життя, якщо не ви, то він, скоріше всього, не виживе. І ви тоді берете і йдете на цю роботу винятково в цю неділю, бо взагалі-то ви повинні відпочивати. З лікарем, з хірургом розібралися, тепер з аптекою. Дякую, що ви написали, це дає можливість зрозуміти. Оскільки, наприклад, у випадку хірурга це якась одноразова акція, бо хірургу потрібно відпочивати. Натомість, якщо йдеться про аптеку, то це означає, що у вас це не було один раз. Ви, якщо чергуєте, якщо там працюєте там день через два, чи, ну, в залежності хто як працює, є різні схеми, але час від часу у вас ця неділя пролітає. І тепер, що вам потрібно з цим робити? Варіантів є кілька. Варіант перший – шукати іншу роботу. Якщо таке щось не підходить, то, звісно ж, ми так загинаємо пальчик і, наприклад, на наступних виборах, що дай Боже, після перемоги, всім бажаю, щоб ми всі жили мирно, тихо, спокійно, щоб ми вже могли, не знаю, там сваритися вже там за політичні якісь такі дріб'язкові меркантильні питання, і щоб вже війна закінчилася. Ну, дай Боже, я особисто би дуже сильно цього хотів. Але <clears throat> до наступних виборів ви, наприклад, будете брати участь із своїм кандидатом. Не знаю, там, в президенти, в депутати, неважливо.
І ви, наприклад, підете до нього на прес-конференцію, ну, зараз вигадуємо собі, так? І ви будете в нього питатися: скажіть, будь ласка, чи ви внесете закон такий, щоб в Україні неділя була вихідним днем? Щоб такі люди, які працюють там, наприклад, в аптеках, в багатьох інших магазинах, могли відпочивати. І щоб всі люди знали, що в неділю кожна людина має право на відпочинок, побути своєю сім'єю, піти на службу, не знаю, піти в спортзал, піти в гості, відвідати ще там когось. І щоб люди могли просто-напросто в неділю відпочивати, щоб не було ось цього гармидеру, який зараз є в Україні, що не ясно, коли в кого який вихідний, того що там в кожної професії, в залежності від регіону, вихідний тоді-то і тоді-то, а люди не можуть постійно працювати. І, наприклад, спробуйте собі, як виборець, ви ж повнолітня особа, так? І ви будете звертатися до тих же самих законотворців, законодавців і законозатверджувачів, будете до них звертатися з таким питанням, що от скажіть, от ви хотіли би зробити, щоб люди відпочивали? Тому що цей весь працеголізм в результаті призводить до того, що там, не знаю, жінка не бачить чоловіка, чоловік не бачить жінки, батьки не бачать дітей, діти не бачать батьків. Так не повинно бути. Неділя повинна бути святою. Не тільки тому, щоб піти на службу, це само собою. Ми повинні мати час піти на службу. Але ми також повинні мати час, щоб піти, побути разом з сім'єю. Тому неділя має ось цей сакральний характер. З цим розібралися. Значить так, з цим розібралися, вибори будуть колись, наступну роботу вам, наприклад, складно знайти, і що вам робити зараз? От ви фармацевт, ви на це вчилися, це ваша професія, і змінювати ви її не збираєтеся, ви не знаєте, як інакше заробити собі на хліб насущний. Що мені робити? Ну, чи іншим людям в подібній ситуації, як у вас. Спробуйте домовитися з вашим начальством, чи міг би він робити так, щоб ви в неділю на роботу не ходили. Ну, запитайтеся за це, як мінімум не поб'ють. Спробуйте. Можливо, вийде. Якщо вийде, гаразд. Якщо не вийде, що робити тоді? Ну, для цього випадку існує така ситуація, що можна піти на суботню літургію, яка правиться з неділі. Тобто, фактично, зараз ще субота, але ця літургія вже з неділі. І ця літургія правиться, ну, для тих людей, які, я не знаю, там, мають літак. Ну, дай Боже, щоб ми мали час і можливість летіти літаками, подорожувати, і щоб вже був мир. Але, ну, наприклад, людей літак, і люди інакше не знають, коли потраплять на літургію, не хочуть ризикувати, не хочуть втратити літургію, тому йдуть заздалегідь ввечері в суботу. Або у людей якась робота. Ну, наприклад, людей, які не можуть не працювати в неділю. Це працівники швидкої допомоги, це поліцейські, це не знаю, ще якісь інші професії, яких насправді є дуже багато, і які в неділю просто мусять вийти на своє чергування. Так само і ви можете піти в суботу на таку літургію. Що робити, якщо такої суботньої літургії немає? Ну, так само, як звернутися до свого начальника, так само ви можете звернутися до свого настоятеля і сказати: отче, ось така от історія, мені складно, я не знаю інакше, як вирішити це питання, чи могли б ви в суботу служити літургію вже з неділі, щоб я могла приходити на літургію. Ось таким чином можна це вирішити. Натомість, якщо ви знали, що в цю неділю ви пропустите того, що робота, ну це не є виправданням. Тому що вам потрібно було шукати, наприклад, як замінитися, як підмінитися з кимось іншим, як поїхати, не знаю, там, на якусь іншу парафію, ну, в межах розумного, звісно. Ось, але сказати, що тут немає ніякого гріха, чи що це не є проблемою, ні, це не так, це є проблемою. Тому люди, які мають таку роботу, звісно, повинні шукати таку можливість, щоб на таку літургію піти. Сподіваюся, я відповів вам, так що я вам бажаю, щоб на вашій парафії така служба служилася, тому що, крім вас, є ще інші професії. Я розумію, що я не можу перерахувати абсолютно всі професії. Ну, не знаю, так само, до прикладу, візьмемо військового і скажемо, що військовий має гріх, що не був в неділю на літургії. А в нього була можливість бути на тій літургії? Ну, давайте без фанатизму, в тих самих військових такі чисто побутові питання, як відсутність води. Просто-напросто немає води, щоб попити, тому що є тільки півлітра, наприклад, на день. Немає можливості поспати, немає можливості помитися. Багато мишей, холодно, мокро. І тут ми людині кажемо, а знаєте, от ви такі сякі, там на службі не були. А йому до служби, не знаю, там, по-перше, його не відпустять, бо в нього він має бути тут, він стоїть на своєму посту, і завдяки тому, що він там стоїть, ми з вами зараз живі. Просто-напросто. Тому в випадку з військовими, ну, то це точно не підходить. Тому що він не може відпроситися або спитатися, а можна я там відійду на 2 годинки. Розумієте? Ну, це не той випадок точно. У випадку якогось там виробництва, ще раз кажу, в неділю не можете, пробуйте піти в суботу. Але натомість 100% є проблемою, коли людина знає, що от я поїду на відпочинок, чи поїду там кудись, де немає служби, і людина не бачить в цьому проблеми. Ні, це не так, проблема є. Тому що ми повинні підлаштовувати своє життя до, не знаю, там, до потреб сім'ї. Це важливо, це в пріоритеті. І до потреб молитви, це також в пріоритеті. Неділя є святою, і це потрібно пильнувати. Дякую вам за питання.